Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дензо залетіли в GTA-шечку для того, щоб відомститись чувакам із армії. Тому що минулого разу ми з Денчиком заїжджали в армію, от заїхали ми на Лексусі, ми хотіли поспілкуватися, вийшли з нього, а нас взяли і розстріляли.
Да, мужик, такі діла не робляться, знаєш, ну, ми приїхали мирно, мирно пообщатися, обговорити, можливо, якісь ділові відносини з воєнними, да? Проте вони щось дуже себе сильно багато струять, да? Починають бикувати, без лишніх питань стріляють.
Да.
Тебе вообще розстріляли.
Сразу, моментально. І тепер, Ден, так як ми вже не на Лексусах, понімаєш, нам особо нічого не зроблять, я пропоную туди просто ввірватися і зробити там вакханалію конкретну.
Ти хочеш їх розстріляти просто?
Не знаю, чи вийде в нас їх розстріляти, бо їх багато, у них є армор, але подавити їх <laughs> і політати там трошечки нелегально.
<laughs>
Я думаю, що це можна влаштувати дуже легко.
Ой, мужик, я перевернувся, жди, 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 жди.
<laughs> Давай, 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 я торможу, торможу. Бо прикинь, ну за такі речі просто, ну, нельзя так робити, понімаєш?
Да, аби вони хоча б робили якийсь отчот, як раніше. А зараз вообще просто під'їхав, розстріляли без ніяких слів і все.
Дай. Я включаю мікрофон, кажу, що я з СБУ, вони беруть, стріляють по мені, понімаєш? Я не встиг нічого даже сказати. Це максимально неправильно.
А ти замітив, да, що мої бедиски підійшли б до твоєї машини, а твої до моєї?
Да, кстати, мені б жовті диски підійшли. Ну я б ще які би хотів поставити, я би, можливо, якісь срібні би теж поставив. От. Так що, Ден, щас буде конкретний шок. У мене є, получається, з собою 130 тисяч доларів. Ще разом з цим всім у мене є дробовик. І, в принципі, я готовий просто нищити любого, абсолютно. Даже цього чувака на Ланосі, якого ми обігнали.
Саньок, а як тобі така ідея під'їхати, ну, підкупити якогось воєнного? Щоб він нам поміг розстріляти своїх?
Підкупити?
Да. Як думаєш, яка його буде ціна?
Ну дивись, сума у мене невелика, да? 130 тисяч це дуже мало. Скільки в тебе є?
Ну і в мене сотка. <laughs> Може так дати йому чесно 200 штук.
<laughs> Ну, отдати останні бабки, думаєш?
Да, а що просто йому буде? Ну реально, от пристрелив він пацана, і що?
Ну, пристрелив він свого, наприклад, да?
Да. Ну що йому за це буде? Мені здається, нічого.
Я не знаю. Ну, смотря хто він, поняв, якщо він по званню вище, то, можливо, йому нічого й не буде. Але якщо він якийсь нубас рядовий, там, то його просто рознесуть.
<laughs> На нас це вже не буде хвилювати, мужик.
Ну, ми своє діло зробимо.
Да, нам головне, знаєш, зараз головне просто викупити. О, ось цей Lexus, ой, Lexus кажу.
Ось оцей Микола, що стріляв.
Давай цього Миколу й пристрелимо, кстати.
<laughs> Я би його з легкістю пристрелив.
Я виліз з тачки, зараз буду по ньому шмалити.
Ти виліз? Головне, щоб нас не розстріляли, Ден.
Да. Не очкуй! Дензо бандіто ніколи не помирає. Дивись, тако бемс, бемс.
<laughs>
Мужик, я вже по ньому шмаля. Всьому колесо попробиваю спочатку.
Надо з бокового надо бити.
Диви, диви, диви.
Ось що Назар, чувак!
Шмаляй по ньому.
Вони нас тоді розбили, чувак.
Да, вони нас тоді розстріляли. Так, я Назара пристрелив. Тепер оцього треба.
Так, старина.
Бемс, бемс. Шмаляй по ньому.
Попали?
О, дав по голові йому.
Попав?
По голові дав.
Лобаш не пробивається з бокового, поняв?
Да.
Блін, у нас так патрони кінчаться.
Бемс. Давай, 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 давай.
Оба!
Пристрел.
Ой-ой-ой!
Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Так, мужик, пробивай йому колеса, пробивай колеса, щоб за нами не було погоні.
<laughs>
Треба колеса пробити насамперед.
Та нас ніхто не дожене ніколи в житті, я йому вже по колесам стріляв.
На всяк випадок хай буде.
<laughs> Той, Ден, вибач.
Нічого.
Ну й де ті чуваки, які по нам стріляли, а?
Бемс. А, вже все, вже не такі борзі, виходить.
Ну.
Уже як на Бугаті ми прилетіли, то вже не такі борзячі.
Хе-хе, ну це ж тобі не на Лексусі. Ми приїхали, стали, давай з ними говорити. А вони нас, блін, розстріляли. А щас, конечно, щас вони нам вже ні чорта зробити не можуть.
Да, ми зараз на їхньому аеропорту гасаємо.
<laughs> А давай тут гонку зробимо.
<laughs> Давай, вирівнюємося, давай.
В тебе з турбінкою Бугаті?
Ні, в мене газу, брат.
Ну в мене теж. Та на газу?
Їсть багато просто. <laughs> Грошей мало, їсть багато.
<laughs>
<laughs> Так, на що три, давай я буду пікати.
Щас, пожди, дай вирівняюсь. Щоб я, типа, поняв, боком не стояв.
Один. Ага.
Щас. Давай, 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 я готов.
Два. Три.
Ух ти, блін, ти раніше стартанув, Ден!
Поїхали! <laughs> Бо я виграю, мужик, по-любому.
Ну ти гамнюк, ти раніше стартанув, тут хто раніше стартанув, той і виграв.
<laughs> Ото я підлетів, мужик.
<laughs> Та я теж, чувак.
Мені здається, зараз нас будуть під'їжджати. Давай, став таку тачку, став тачку і стаємо за нею. Диви, їдуть, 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 мужик.
Давай, давай, давай. Диви, таране!
Давай, я готовий, малий. Бемс, дав по голові, давай армор.
Давай, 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 я щас буду його таранить.
Давай, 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 від нього колеса пробиті. Бемс, каже, не стріляй, поняв, мені пише.
Ага.
Гамнюк. Як по нам стріляти, то можна, да, значить, виходить?
А як по нам, да, валити, капець, як валили, чувак.
Я розстрелюю його, мужик, давай його тачку підірвем.
Я без радістю, брат.
Диви.
Отако.
Ще один вояка йде, я стріляю по воєнному.
Хорош, ти мені колесо пробив, Ден!
Я не хотів, я по воякові стріляю. Души його, души.
Ден, у мене колеса нема!
Я шмалю, шмалю по ним. <laughs>
Бем, з цього вальнув трохи.
Вальнув?
Ну як вальнув?
Я ось по вояку.
Ще поки не розбив, но щас я вийду з тачки і його рознесу просто. Отако, раз, два, три, чотири. Він Бугаті в мене стирив, лисий!
<gasps> В мене теж хтось вкрав, нема тачки, а де вона?
<laughs> Він на моєму Бугаті поїхав! З колесом пробитим.
<laughs> Вилазь з тачки, з тачки вилазь, іди сюди.
Вилазь з машини! Вилазь з машини!
Ти нащо нас тоді убив? Розказуй, нащо нас тоді убив?
Нащо вбивав нас? А хто нас убив, як не ти? Ти там був. І твій напарник там теж тоді був. Це Святослав. Де Святослав?
Чув? Ти хочеш заробити грошей? Хочеш заробити грошей? Дивися, ми тобі готові заплатити 200 тисяч, да? Якщо ти нам поможеш витягнути Святослава з воєнної бази, да? Ну і, звісно, вивести і пристрелити. Ну так що ви згодні? Ви згодні пристрелити свого за 100 штук?
Де Святослав? Надо Святослава знищити за гроші.
Ми вам заплатимо. Короче, дивіться, дивіться, дивіться. Щас їдьте за нами, ми покажемо, де ми зустрінемося. Ви садите Святослава до себе в машину, під'їжджаєте і, звісно, виходите і розстрілюємо його всі разом. Ви нам допомагаєте в цьому. Согласні? А ми вам заплатимо по 100 тисяч.
Все буде нормально, пацани, давайте, ми щас ви йдете, садите того Святослава до себе в машину і їдете за нами, ми приїжджаємо на точку. Поняв? Як тільки ми туди під'їдемо, ми його рознесемо з Денчиком. Святослава вже нема? А де він? Ага, секунд, значить, да? Значить, застяв. Ладно. Зато в мене Ден появилось турбо.
<laughs> Надіюсь, ну це ж не я зробив, чи це я зробив?
Та два колеса пробитих, це ти, Ден, зробив.
<laughs> Зато вона тепер шліфує круто.
Ага, шліфує, а тепер не рулиться ні чорта, ще й Святослава ми загубили.
Да, а мою тачку вообще вкрали. Я не знаю, де вона. Вона пропала просто.
Прикинь, твоєї тупо вообще нема.
Ото ти вилетів, мужик.
Обалдеть! <laughs> Оце ми улетіли.
<laughs>
Диви, тут прохідний двір якийсь. Опа. О, цей на евакуаторі може полагодить? Евакуаторщик, можеш машину полагодить? О, accept, repair. Бемс. Все, 50 гривень.
О.
Дякую!
<laughs> На халяву, считай.
За 50 гривень Бугаті справив, прикинь?
Ну. <laughs> Давай, може, йому на чай дамо.
Оце я розумію.
Що так 50 гривень, мужик?
Ну давай, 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 щас. Щас дам, щас дам.
Давай хоч 20 штук йому накинь, на хот ноги просто.
20 штук за ремонт Бугаті, поняв? Щас, де він?
Ну.
Його б знайти десь. Ось до він.
Ось він, ось він.
Почекай, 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 почекай. Давай дам йому бабла. Pay.
Давай, давай.
45 у нього, да?
45.
20 тисяч. Бемс. Все, Владислав, це тобі на чай.
О.
Все.
Хоч подякував, слухай.
Да, чувак, а то щас багато хто ще не дякує. Ти їм бабки даєш туди-сюди, а їм байдуже всім.
<laughs> А то ти сальтухи на ній крутиш, це жесть.
<laughs> Ну. Чувак, я на ній вже так навчився їздити, що це просто капець. Я, правда, не знаю тепер, де нам того Святослава шукати, якщо його нема.
Ну, мужик, знаєш, рано чи пізно він зайде, і ми йому по-любому будемо мстити.
Да, старина, тому що прикинь, ну щас вообще капець. Святослава нема, у нас нема ніяких зачіпок. Получається, ми можемо куди тільки поїхати, це в поліцейський участок. Бо саме в поліцейському участку є чуваки, які, ну, продали наші, так би мовити, наш товар пацанам з Гостомеля. Так як ми пацанів з Гостомеля вже повивозили трохи, то пора вивезти і поліцейського, поговорити з ним, так би мовити.
Да, тільки вже у ямі, знаєш, у ямі, щоб він був.
Да.
Знову говорити.
Хотів я теж в ямі з ним поговорити, але є одна проблема, Ден. Ми на Бугаті, і ми не можемо посадити сюди третього.
Да, і його нема де посадити.
Да, того ми з ним поговоримо прямо в поліцейському участку.
<laughs> Ну, звісно, якщо він не захоче говорити, да, у мене є дробовик, який йому допоможе в цьому.
<laughs> У мене також. Тому я нажимаю бази організації, державні організації, нам треба МВС Київ. Все, старина, щас ми приїдемо, поговоримо з ними трошечки. Є про що поговорити, так сказати. І прикинь, і гроші то закінчуються, понімаєш? Шкода, що я вже не можу промокод свій ввести.
Да, вводиш Саня Ков і все, і 200 штук просто на базі.
Да, ну прикинь, ти нажимаєш меню, нажимаєш використати промокод, ввести промокод, пишеш такий, що Саня Ков, бемц, нажимаєш далі, і тобі 200 тисяч тупо насипає. Це ж обалдеть, яка халява.
Це непогана халява, мужик, можна машини дві купити. Правда, ну не преміум класа.
Да.
Проте, ну.
Помниш, ми пріори купляли, ганялись на них.
Да, вони ще нормально їдуть.
Вони ж коштують дешевше, ніж 200 тисяч. Да.
Да, вони щось там 150 чи що.
Нормально вони там коштують і нормально вони їдуть за свої бабки.
Так, Саньок, ми залітаємо сразу агресивно чи як?
Ми залітаємо, да, але поки що тут тупо нікого нема. І навіть в тюрмі нікого нема. Прикинь, в СІЗО пусто, в поліцейському участку пусто. А, ні, почекай, хтось тут є. Ось до.
Опа.
Назар Капуста.
Ну, може, давай цю капусту сразу пристрелимо без лишніх розговорів.
Доброго дня, Назар Капуста. У мене є для вас декілька запитань. Ми із Дензо знаходимося в СБУ.
От, і є певна ситуація трапилась. Прийшла наводка на те, що ви торгуєте нелегальними препаратами і перепродаєте їх на Гостомель. Ви затримані до перевірки і до розбирательств певних, бо поки що складно щось сказати. Но ви підозрюєтесь в торгівлею наркотиками.
Для початку. Для початку свої документи, навіть якщо ви з СБУ.
Він каже, пред'явіть свої документи, поняв?
Ви повинні навіть представитися.
Чуєш?
А тут що підняли таке?
Я представився. І сказав, що я з СБУ.
СБУ ніколи не перевіряє документи. Мужик. Мужик. На, плюху.
У мене практика.
<laughs>
Я зараз закину на вас ЖБ і буде вам і СБУ, і по СБУ, і легалка, і нелегалка.
Диви, він ще якийсь наглий.
Показуйте своє удостоверення.
Ну, стріляй по ньому, жучок. А ну, діди Сань, бо зараз по тобі пострілю просто.
Давай, Ден. Він похилився там.
Ну ладно, трошки по-хорошому буде по-поганому.
Я шмалю, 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 мужик, по ньому. Йому боляче.
Давай, шмали, шмали. А ти як присів то?
Мовчки, чувак.
Прикинь, лисий в АФК зайшов, поняв?
<laughs> Все, він лівнув, мужик.
Сцикло. Хе-хе-хе. Ти йому по-нормальному поняв, а він такий, та, пред'яви документи, бем-бем-бем, наче б'яти, сцикун ховатися.
Да. Отак буде з усіма, мужик, хто перейде нам дорогу одеській мафії.
Ну, нельзя одеській мафії переходити дорогу, тому що одеська мафія завжди повертається і наказує всіх, хто винуватий. А потім уїжджає на жовтій бугаті в закат, і її більше ніхто ніде не бачить. Ось приблизно ось так. <laughs>
Дивись, скільки ти сальтух зробив, це жесть.
Ну, купу, чувак. Та тому що це класна тачка, не знаю, скільки в мене було машин, це просто тупо найкраще. І, ну, ще, кстати, вона плавати вміє, ти знав?
<laughs> Ну майже, майже. Кстати, мені хтось перекинув на мій рахунок 5000.
<laughs> Да-да-да, тобі теж.